Запрошується поет, музикант, автор, виконавець, переможець всеукраїнського конкурсу, переможець міжнародного фестивалю Music UA War з піснею «Поранений вовк», так, Олег Кошовий зі своїми авторськими піснями.
На цій галявині, можна сказати. Дякую організаторам, що зробили такий захід. Він дуже потрібний зараз нам, бо творчість вона єднає. Дякую. Першу пісню я хочу заспівати, яка називається «Ой, мамо». Ой, у полі хлопці бились, та й рідненькі потомились. Ой, ой. Нема часу води спити, ворог лізе, треба бити. Ой, ой. А десь вдома мати плаче, де ж ти, сину, хочу бачить, ой, ой. Несе вітер страшну звістку, що солдата нема в списку, ой, ой. Він героєм пав на полі, захищав дитини долю, ой, мамо, ой. Життя віддав за Україну, шана мати твому сину, ой, мамо, ой. Соколом летів над хатою, та побачив рідну мати, ой, мамо, ой. Серденько її так б'ється, про героя пісня лється, ой, мамо, ой. Ой, мамо, ой. Ой, мамо, ой. Ой, у полі хлопці бились, ой, у полі хлопці бились, та й рідненькі потомились, ой, ой. Нема часу води спити, ворог лізе, треба бити, ой.
Дякую, дякую. Тримайся, тримайся, я буду з тобою, холодною водою тебе я напою, в спеку, яка так нещадно жалить, і ще обіцяє, що в землю завалить. Тримайся, тримайся, я десь недалеко, над нашою хатою кружляє лелека, вона нам говорить, вона нам кричить, ви лиш не мовчить, ви лиш не мовчить. Молюся за тебе, стою на коліна, дай Боженька сили тобі, твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Тримайся, тримайся, я буду з тобою, сонячним сяйвом над головою, квітками, садами тебе закружляю, але коли буде цього, я не знаю. Я знаю, що буде, я знаю, що скоро скінчиться війна, догорить той порох, біль перестане, загояться рани, я буду молитися за тебе, кохана, я буду молитися за тебе, кохана. Молюся за тебе, стаю на коліна, дай Боженька сили тобі й твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Молюся за тебе, моя Україна, дай Боженька сили тобі, твому сину, все переламайся, біда, чорна зрада, любов не ховайся, ти наша відрада. Відрада. Дякую, це була пісня.
І там вони можуть поборотися.
Отож, зараз немає, а місто свободне є, то ви й виступите.
Поле не засіяне, діток не дає. Так казав дідусь мені, а ще казав, що б'є. Б'є сильніше, хто правий, хто на своїй землі. Тож, брати, тримаймо стрій, хай гинуть вороги. Б'є сильніше, хто правий, хто на своїй землі. Тож, брати, тримаймо стрій, хай гинуть вороги.
Поранений вовк виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Не скорити нас вогнем, на коліна стати, тільки перед стягом ми можемо співати. Слава нації моїй, смерть ворогам проклятим. Брати, йдемо в страшний бій, за неньку орків рвати. Слава нації моїй, смерть ворогам проклятим. Брати, йдемо в страшний бій, за неньку орків рвати. Поранений вовк виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Поранений вовк виє, як вітер, він виє про нас, про тих, хто відлетів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Настав Божий час, вставаймо за рідну, за мати, за жінку, за всіх, хто вмирать не хотів. Слава Україні!
Героям слава!
Наступна пісня нашим воїнам, нашим воїнам ЗСУ.
Їхав козак степом широким та й побачив вдалині орду. Там було, як грязі московицькій брагі, та на нього вся вона пішла. Ляскавши зубами, виючи ротами, налетіла, як ота страшна чума. Витягнув шаблюку та й посік падлюку, славний наш козаче воїн удалий. Удалий козак державу захистить вона по праву. Наша ненька Україна, у козака вона єдина. Не ходи до нашої хати, якщо зброю ти несеш, не зустрінеш. З хлібом, сіллю, зіллям в полі проростеш. Наші діти калину співають, прославляють козака жінки. Україну суки знають, не забудуть її вороги. Удалий козак державу захистить вона по праву. Наша ненька Україна, у козака вона єдина, у козака вона єдина, у козака вона єдина. Всім мирного неба! Слава Україні! Дякую! Дякую організаторам! Всім дякую!